Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, подивимося вже частину п'ятниці, суботу, неділю і частково понеділок. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки з цього приводу. Будемо розбирати ваші питаннячка. І давайте подивимося, якими будуть для нас ці дні, так, що стосується активності в нашій країні. Ну, мені йдуть повторювані події, циклічні події. Ми матимемо знову активність, відпрацювання, переважно в темний період доби, так, і з можливими втратами ресурсів. Тобто це, ну, в принципі, воно поки не припиняється, так, тому ми на вихідних матимемо активність. Дивіться, мені іди, ідуть вихідні дуже активні, і тут якось а, немаленька кількість може бути руху, і цілі йдуть на інфраструктуру, підприємства. Мені йдуть місця, пов'язані з навчанням та релігійністю, якось дуже а, агресивно а, багато енергії. Вихідні можуть бути досить неспокійними, скажу вам. А, Треба реагувати максимально на тривоги. Так, дивимося. Дуже багато маніпулювання від ворога та багато відпрацювань. Тобто захист активно буде працювати на протязі цих декількох днів. От, і багато буде де справлятися зі своєю роботою, скажімо так. Так. Дивимося, повторювані події, підприємства, державні установи, знову ж таки, які надають допомогу. Ось це під напругою, так. Інфраструктура залишається, так, під прицілом нашого ворога. Темний період доби більш активний, більш активний, так. І дивіться, мені йдуть більше місця країни наші, так, якось більше до центру країни, і там можуть бути наслідки по інфраструктурі. Тому треба бути дуже уважними по тому, куди будуть переміщуватися цілі, так. А ворог має плани також на місця, пов'язані з транспортом, вокзали, авто, шляхи. Отут дуже багато теж буде моментів. Тому важливо то розуміти. Часткова втрата ресурсів іде а, також на житлові будинки. Ось і провокації розгойдані будуть пов'язані з військовими.